М.
Я тут, щоб ви розуміли, блядь, оце от двадцять п'ятнадцять, вже має стрім стартувати.
Щас, почекай, я знайду.
Я, блядь, тільки несу тарілки сюди, я, блядь, без трусів, нахуй, без футболки, чисто, знаєш, голим, голою дупою, блядь, бігаю туди-сюди назад.
Погоди, почекай, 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 без трусів?
За пройоб треба пити.
Тільки
Та йобаний рот, уже стріляють.
хуй не виведе на екран.
У мене вже стріляють.
В сенсі стріляють, куди ти дійшов?
Нічого страшного.
О, блядь.
У мене револьвер, блядь, в твічі працює. Ні, у мене...
І саме з
Ой.
А, до речі, кайфова
У мене батя,
ялинкових шишок.
штука, кайфова.
коротше, от, от він типу спортсмен, но при цьому він бігає в ліс, а повертається з пакетом з шишками.
Брат, це не спорт, це називається ділер-лісник.
<laughs>
М.
Ну. Осенний лес, осенний лес, в твой анус влез, да?
Блять. Настоянки. Все, все, е, все це настоянки у мене. Апарату нема поки що.
Мені подобається оптимізм в цих словах, поки що.
<chuckles>
Що?
Які в тебе друзі. Ого. Оце хтось
Я
Проб пробку з задниці хтось витягнув?
чпонькнув мені вухо. Там бобер сидів без трусів.
А, точно! <laughs>
Ні, у мене є охуєнний план. Я тут збираю зараз для на польовий медпункт для пацанів з тридцять дев'ятої бригади. За донат від тисячі гривень я хуярю от стока. О.
Так, давайте я вас познайомлю трішки з кораблем. Труба е, уйобуй нахуй називається. Залазиш в трубу, нажимаєш shift, уйобуєш нахуй. Давай так, отут у нас є ця.
Мені подобається, що атаман щось показує, я, блядь, на вулиці літаю.
Е,
<laughs>
блять, літун.
І от, блядь, дай патрони.
Поверни гномика.
Постав гномика. <laughs> Вони хочуть подивитись на твого гномика.
Блядь, не ти це так не опускайся.
Опа!
Так.
Це буде бан. Це буде бан.
Повеселимося.
Так, пацани, надо випити за початок нашого поп...
Ра- е, Розселить.
за цього, за початок нашого п п п подорожі.
Давай.
Кіфок.
Давайте. Ваше здоров'я.
За ваше здоров'я.
<laughs> Ладно. <laughs> А, блін.
Ну, слухайте, за перше успішне місце виконання місії <laughs> треба випити.
Це було саме просте. Це навіть...
Похуй! Похую! <laughs>
Давайте, ви ще проїбали дохуя щитів на цю місію. Ну похуй. Вот я.
Хорош!
Вже відкриваю.
А, блін.
Я пішов вогнегасник шукати.
Там типу дуже багато, чуєш?
Блять, я його, може, спиздив.
А ми що, горі...
Атаман, ладно, ладно, ладно.
Якщо що, зроби, зроби вогнегасник, ти можеш його зробити в цьому, в е, крафт-столі за цей, за п'ять цих.
горимо? У мене є, у мене є. Добре.
Ну так туши, блядь, якщо він у тебе є.
Так, блядь, я що знаю, що ми га- горимо? <laughs>
Охуєть, а напис ви, блядь, на пів екрана <coughs> виявлено пожежу, тебе взагалі не напряг.
У мене нема. У мене нема. У мене, блядь, нема.
Подумаєш.
В смислі у тебе нема? У атамана, блядь, Ріута є, у тебе нема.
Прямому нахуй.
А що ти нажав?
Ні.
Ти нажав?
Ніхуя я не нажимав, блядь.
А чого там червоненьким нас...
Ти останній, кого я бачу біля тої панельки.
Та, чого там біля тої...
Так ти там стояв, Ріто, блядь.
Ріто?
Ріто? Ріта?
Ріто!
<laughs> Ріто, це чисто мексиканське ім'я.
Ріточка, налий мені кофіка. Ми танцюємо з Ріотом.
Атаман, ну тебе, короче... <laughs> Тебе, короче, руки дергаються з голови,
Ну тільки з Ріотом.
А, да.
так, так у тебе епілепсія.
Це, чи, це, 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 це,
Та танці в космосі, блядь.
<laughs> Ти що робиш?
Ха!
Пізда.
Я зовні був.
Я ремонтувати.
Help me.
Блядь.
Єбать, я п'яний, пізда.
Тому можемо всі шир... ширнути сюди.
Єбать мене вже, пацани, якщо я зараз встану, мені пізда.
Ні. Чуєш, в чому прикол?
<laughs>
Чи то я посунув?
Е...
Пізда, блядь, пізда. Ёбаный рот, блядь.
Ну що ж, доєднуюсь до тосту, але дивись, щоб твій стрім не скінчився у десятій годині ранку наступного дня, а весь стрім складався з того, як ти
Що? Що?
Тільки чув звук кров.
спиш на столі таблом.
А.
Тобі пізда, братан. А ти до, до цього тупо пив без сей?
Да, просто так, блядь.
Без...
Сука, от про... Пізда, блядь, пізда, нахуй. Подожди, мені треба зібратись, подожди. Пізда та нарізка буде, єбать, пі...
Бля, бобрику, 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 за твою душу.
Мені пізда, мені вже пізда, блядь. Я вже <laughs> жалію, що це зробив.
Ну, пізда тобі, що сказати.
Мені пізда і ваше здоров'я.
І тишина, блядь. Бобер, бух... бухло не хуй, пий і кайфуй.
Ще буде прикол.
Пізда, нахуй.
До дна, будьмо.
Блять, у мене ці звуки просто окремо від стріму, і знаєш, мені так шкода, що я їх не чую.
Ага.
<coughs>
Єбать. Ні, ну край, якщо він не вип'є, то буде геєм.
Випивай все.
Ти ж розумієш?
Да. Крайчику.
А, ні, край був перший, Ріо другий.
За твоє здоров'я.
Ріо, ти, ти падлюка, але я тобі дякую, дуже дякую. Ти падлюка. Ну, коротше, щоб ти розумів, от, ну, я на стрімі показав, що у мене пляшка вже пуста, і оце от щось залишилось.
Поки іди ширнись, я тобі там шприц залишу.
Єбать, мен... Єба... Ууу.
Понесло?
Він бахнув?
Я ще не бахнув другу. Мене вже уносить. Я ж, блядь, першу уїбав, блядь. І тут Ріо такий, ща прикол буде, блядь. <laughs> Сука.
Ну, а чим не прикол?
От то,
Давай.
Головне не казати, е, за третій прикол.
блядь, все, ви побачите, ви тупо бачите е- цей е- п'яного бобра.
На, на що в тебе є шанс? Виїбать бобра?
О, ну, да.
П'яного. Хороший шанс.
Мені пизда.
О, він у мене залагав. <laughs> То, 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 то він не залагав, то він такий є.
Мені пізда, я тобі кажу. Я вже сам бачу, блядь, по висті, який мені піздець, блядь, просто. Мої очі нахуй просто, блядь, все пізда, летіли нахуй в єбеня, блядь. Шукайте нового пілота, я вам кажу.
Давай я буду пілотом.
Коротше, тема, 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 тема.
Да. Ваше здоров'я.
Е, розповідаю. Наступний алкострім, коли він там буде якусь суботу, я приїздю до бобра, ми під'єднуємо до його ПКшечки ві ар їбаний.
Єбать, я, е, мені пізда в, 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 е, да, буде.
<laughs>
Ой, блядь, єбать, все, пацани, я, короче, п'яний, я ніхуя не розумію. Все, мені
Нічого
Та ти і
пізда.
страшного.
так ніхуя не розумів, ти заїбав.
Я просто бігаю, єбать, і все, і пізда.
Тупа коня.
Мені нахуй пізда, просто в єбеня. Штирло пізда, но я все ж таки трохи реагую на зовнішній світ.
Бобер, забери, потім будеш стріляти, може бути.
Сюда, ща пізда їм буде. Уху!
Ріот, Ріот, давай на ящик.
А, а.
Або бобер.
Якщо ви думаєте, що мені не пізда, ви глибоко помиляєтесь.
Я біжу.
А, блядь, ти пить ні.
нуль п'ять настроєнки шишок вйобано, мені пізда.
Це три, три за півтори.
Чел, якби не проблема з тим, що я...
Неси на корабель.
Е... Єбать, ще й рейд нахуй від Єбать! Пацани, я буховий!
Неси на корабель, блядь.
Майте це на увазі, вам всім пізда! Мене качає пізда просто.
Бобер, коли будеш робити відео, будь ласка, зроби е, щотчик. Ну, ми в теорії встигнемо.
Того, як ти сказав, пизда.
А, пацани, мені треба хелпа.
Зроби щотчик на слово пизда.
Від Рому.
Так, у мене цей
Відходь відтуди, Бобер, відходь.
<laughs> Бобра відсутні дані з мого модуля.
пулемет.
А, все, респаунся, респаунся, респаунся.
Уху! Респавнюсь, спавнюсь, респавнюсь. Е, домашня настоянка шишок. Я, короче, за корабель сідаю, їбать, мені пізда.
Е, Бобер, ти щас відлітаєш, ми з Ріо...
Треба було ходити бобра.
Да-да-да, не бійся. Ми з Ріотом відкриваємо.
Бобра за пілота, п'яного пілота, ви, блядь, що, ви
Я беру.
Давай швидше.
їбанути? Куди за кермо, нахуй?
Бобер, давай, давай, щас три секунди і лети, лети. Ні, почекай, не лети, не лети, не лети.
Давайте, я готовий! Уху!
Не лети, не лети, повернись, повернись.
Корабль.
Та я стою на місці!
Єбать їх тут! Лети тепер!
Куди летіти? Ще пацани не на кораблі! Єбать, на твічі сімнадцять онлайну! Давайте швидше, Ріо, давай!
Є, все, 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 все.
Все, все, все.
У!
По съебам!
Вогонь на ураження, блядь, якщо попаду, то попаду, а не попаду, то не попаду.
У нас ХП закінчується, ХП закінчується.
Нічого страшного.
Ой, блядь, а ХП в натурі закінчується.
Е, сідаємо, сідаємо.
Встановіть точку.
Е, е, встановив, встановив.
Встановіть.
Все, Ріот, залітай, сідай.
А, куди, куди, куди? Сідайте, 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 сідайте.
Все, я на місці.
Я улітаю!
Давай, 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 давай.
Мало
У-у-у!
Лети, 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 лети.
боєприпасів корабля.
Все, я на місці.
Все. Ух, <laughs> оце було напряжоночка.
Єй! Юху! Пізда мені, коротше, пацани. От я не знаю, блядь, Анкор, якщо ти зробив рейд, ну, блядь, сам розумієш його наслідки. Мені пізда, блядь, просто.
Слонік, Слонік пише, диви, шахед піздує.
На...
Пізда, шахед просто наїбать. Уху! Мені пізда. Я вже в'їбав нуль п'ять домашніх, домашньої настоянки шишок, коротше, і я за кермом.
Зробіть хтось щотчик слова пізда.
Пацани, зато йому весело! Мені пізда як весело.
Бачив?
Блядь, подожди, а де е, мишка моя? Подожди, я мишку шукаю, подожди, подожди. <laughs> Да, мені пізда. Пройшло дві години стріму, мені пізда.
А, а він бухає нахуй.
Мені пізда.
<laughs>
Чуваки, я реально відчуваю, як мені пізда просто.
Ой.
Ебать нахуй, я п'яні стріми, блядь, боже, блядь, нахуй, на, нахуй переводити, бля. Майте на увазі, я в говно просто. Е, Атаман, тобі смішно, а мені пізда.
Завтра тобі буде стидно.
Я, я зараз сижу в кріслі, мені просто нахуй
Тобі завтра буде
Атаман.
пізда, блядь.
Блять, пройшло дві години шість хвилин. Мені пизда.
А, Ріо, ти за талісман?
Да-да-да.
Файтери далеко, поки що ми з ними не стріляємось, бобер.
А, я, я бачу їх, подожди.
Три кілометри.
А, стрілок на готовий.
<chuckles> На готові.
<laughs> Те, що ти готовий, це ми знаємо. On foot.
Що тут тема є.
Не знаю.
За донать косарі мені ще повна пизда нахуй була. Короче, на п'ять шишок і бобрі,
Хорошо.
Хто випустив бобра?
і мені пизда.
Ав, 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 ав.
Так, я йду візьму вогнегасник на всяк випадок. Ну, всяке ж може бути.
Ні, тут все норм.
Єбать, я стріляю, слухай, я стріляю краще, ніж трез... те, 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 тверезий.
Тіть в сентрю. І це буде.
А де бобер?
І от сюди.
Тобі хана, друже, за твій оргазм п'ятий тост.
Стріляй. Отлично.
А...
Тобі донат зайшов, гад!
Да? Подожди, по, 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 подожди, по, стоп. А, а, тобі хана, друже, за п'ятий, за твій організм п'ятий тост є.
Е, кіфок, там зараз буде ще одна сентря.
Ото вартовий.
Ти готовий?
Давай.
Єбать ви, конечно, гандони.
Тве- Твердо потягнуто.
Просто я хочу сказати слово на букву П, але я не можу. Я, я навіть не...
<laughs>
Щоб ти... Єбать. Я зараз на... Є. Пацани, все, я... Я неадекватний, біжіть, просто тікайте. Він зараз такі ленти почне пускати. Коротше, от дивіться. Подожди, я намаг... Подожди, я намагаюсь вирівняти.
Єбать, він шатається.
Во, я все <laughs> я вирівняв. Я вирівняв. Пізда мені. Кіфок, ти вс...
За твоє здоров'ячко.
Ріот, ми все забрали чи ні?
Ти, ти винний в цьому, а ще він винний в цьому Ріо, ти
Ні, ще зараз ще один захід роблю.
Я, я випиваю бобрику.
Кіфок. О, господи. Кіфо, боже, Кіфок, ти двічі винний. А, ти третій, той самий, хто мені задонатив. Але, коротше, Ріот і Край, вони першопроходці.
Все, я забрав цей пістолет-пулемет.
Короче.
Поняли, коротше, зараз він ще один в'їве, і ми тупо будемо дивитися, як бобер спить.
Я... Да-да-да-да-да-да-да. І поняв?
Я, а саме прикол, що я можу таке зробити.
І, і це більше збере.
Єдина проблема в тому, що я, коротше... Ви бачите, ви будете бачити пустий екран.
Не трать патрони, вони казьонні.
Так.
<laughs>
У нас Б К є?
Да, да, повний, я поповнив ще, і у нас там ще один ящик валяється.
Окей, окей.
Ну, в плані, що ще три обойми.
Окей.
Кіфок готов стрілять?
Да.
О, на чверть бокала, мені пізда. Де я нахуй, подожди.
А тут всі потрібні.
Е, Бобер.
Де, подожди, а куди?
Іди сюди.
А, до вас? Біжу.
Да.
Да-да, сюди.
Да.
Подожди, подожди, по, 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 зупиніться.
Блять.
Блять, ви бачите, як він біжить.
Подожди, подожди. О, я зайшов всередину.
Подивіться на стрімі.
А, подожди, а куди... Куди далі, подожди, куди далі, <laughs> нахуй? Тиму, ми вже стрімимо дві з половиною години, а мені пізда. <laughs> Блять, пацани, ви можете так різко не рухатись?
Ось тут тут
Я не встигаю.
Да.
Да, швиденько, бо до нас...
Тікайте назад на корабль.
До нас...
Тікайте назад на корабель.
До нас прилетіло мільярд дронів.
Jawohl, mein Führer. Блять, це ж не можу, засуджую нахуй.
У нас там щось з реактором, починіть.
Я вогонь тушив.
Біжу. А, це доні, походу.
На мене сильно не сподівайтесь, я в говно. Ти на три години стрімити хочеш? Да я, блядь, не впевнений, що я навіть три години простримлю, мені вже пизда. Я безсмертний, у мене ноль смертей.
Тяжко вмерти, коли не виходить.
Що ти безсмертний, то ти завтра згадаєш.
Я це завтра згадаю зі словами, нахуй я це робив, блядь.
<laughs>
Ну, кину.
Коротше, Серег, щоб ти розумів, а, мені
Ну да, логічно.
Ні, коли ми починимо, то буде
пізда, я в'їбав нуль п'ять
А, та,
більше.
настоянки шишок
один чотири гравця.
Да, чотири.
сорокаградусної. А, я в'їбав вже рюмку рому домашнього.
Бобер.
І шишки домашні. Да.
Нажми кнопочку Б.
Саме прикольне, з цим веду я, а мені вказують, що робити. Тому що я в говно.
Треба зробити два щочика. Щочик слова пізда і щочик слова говно.
<laughs> Чувак, я, я найближчий місяць алкостріми проводити не буду. Бо, щоб ти розумів, я зараз уже мені пізда. Бобер, ти повинен був боротися зі злом, а не ставати ним дровами.
Мінус.
Да.
Він став дровами.
Я став в говно. Бля, я, я дивуюсь, хто мене. От мене на ютубі дивиться шість людей, на твічі чотири людини. Я співчуваю цим людям, тому що я в, в говно.
М.
Ні, просто, ну, от, е- цей слово в говно і мені пізда а, описує, по-перше, це стрім, а по-перше, опи... а по-друге, описує мій стан. Пацани, якщо ви кудись збираєтесь летіти, знаєте, я пішов в туалет.
Ти сів? Ти сів, молодець. Це головне.
<chuckles> Він це зміг. Опа. Колка.
Я починив нам щит.
Угу.
Все прям вот вообще. Чотенько, я би сказав.
Чувак написав, взяв бобра напоїв.
Нормально.
Я не поїв, він сам набухався.
Так, no major threats, щось.
Так. Е, слабка загроза. Невідома сигнатура.
Слабка загроза — це дрони.
Уламки колектора. От то є.
Опа.
Боже.
Я навіть фонову музику вмика...
Ні, там нічого.
вимикати не буду вже, бо мені пізда. Я...
Бобер, ти готовий стріляти?
Да, я готовий стріляти.
Ні.
Давайте, буховий стрілок готовий стріляти.
Готуйтесь чинить корабель і тушить пожари.
Єб... Піз... Пацани, я кажу вам, я в таке говно не був два роки. От прям в таке говно. Не пив я так десь півтора... Мені задонатили.
Тобі пізда.
Да.
Хай інші теж з паті подивляться, як ти п'єш.
Тоді встань. А, ні, стріляй, да, потім вип'єш.
Я, в принципі, тверезий так само стріляю, тому це його... Гірше вже точно не буде.
Давай, я фастом.
Сразу кажу, я все.
Чи ти відно?
Це останній донат, який я приймав на випивку.
А без разницы.
Далі можете просто донатити, я пити вже не буду. Я просто в говніще. Пацани, мені просто жопа повна.
Я біжу як можу, та-та, я ігнорую.
Зроби нарізку з лічильником. Е- піздата в говно.
Бобер, у вас же там ні тривоги, ні прильотів?
Нічого нема. Просто є одна ситуація, що я в говно.
Бобра цікавий титул. Ледар. <laughs> Провів двісті шістдесят три секунди сидячи.
От, е, ну це максимально вообще мене описує.
<laughs>
Е, приходьте ще, я буду вас чекати. Е, цьому, цьому, їбать, куди хочете, самі думайте куди.
Добре.
Їбать, куди хочете.
Ой, блядь, ти, рі, е, господи, атаман, якби ти розумів, наскільки мені пізда.
І, блядь, я ж...
Їбать, я, я кажу, якщо я зранку подивлюся на ліжко, мені стане соромно.
Є. <laughs> Ти не подивишся.
Для того, щоб подивитись нарізку, її треба спочатку нарізати. А ти вже нарізався.
<laughs>
Я, я розумію, що кіфок готовий.
О, так, я знаю.
Я готовий в говно, кіфок готовий до довгих подорожей. Я в говно, але я готовий стріляти, я готовий там кудись наводитись.
Давайте тоді спочатку постріляємо всіх, а потім цей. Я зберу.
Я пішов зліва зберу, короче.
Третього
Не трогай нічого.
Ні, я пішов, все, мене поздно зупиняти.
Проблем. Відстрілюйся, відстрілюйся.
Ні, все, мене поздно. Я, я в космосі.
Сядь, будь ласка, за... У мене нема курсового вооруження.
Я в космосі! Я не знаю, що там відбувається, но все, я в говно.
Єбать, я в таке говно не був. Е...
Поки ти там сам, постріляйся, дорогой.
Я ст... Я... Я п'ян, але я Джекі Чан.
Я ебу, блядь. Я п'яна, але я Джекі Чан. Не трать, почекай, вони, вони не в, не в зоні, а в цей в зоні та стріляй.
В зоні вони, все вони в зоні. Вони просто рухаються, я не, не вмію стріляти. А, по отак от прям. Пацани, ви перший раз бачите п'яного бобра. П'яного в говно бобра. Якщо ви думаєте, що я неадекватний, ні, я просто в говно. Це, якщо ви не проти, я пішов по пісі.
А, вот вона.
Я пішов пісяти, коротше,
Я знайшов. Ось вона.
Що це?
далі ви самі.
Ну.
Це е, турелі, але в нас такі ж, тому просто за- залиш їх в карго, вони коштують цей.
Єбать, ви далі самі. Все.
А, одну, один цей сліток на апгрейд.
Я поняв. I understand.
Далі ви самі.
Пісій скоріше, бо ми все чуємо.
Ага, як будто у нього камінці виходять.
Що ви не робили?
Це ти молодець.
Якщо ви думаєте, що я в говно, да, я в говно, но стріляти я ще вмію. Я ж кажу, я в говно, я, на себе, я за себе не відповідаю.
А ти
Я в говно.
в мультике,
Я, це
Хто це знає?
пам'ятаєте про робота?
багато від мене не, не, не очікуйте, я просто в говно.
Трупа. Да?
Він має на увазі, ти, ти як е, мобільна вогнева.
Я по большому счету рятував екіпаж від радіації.
Нормально. Все, можемо летіти.
А що тут нічого немає, нельзя спустити?
Ні, в нього не можна, прямо зараз не
Зняв. Матеріал.
Щас. Я цей просто сука, аутсайдер, він мене бісить.
Кидай в чат е, край ссылку на кліп.
Я його починю.
Я живий. Якщо ви про це питаєте, то я живий. Все ще.
Блять.
Блять, він живий.
Я ще живий.
<laughs>
А, блядь.
Це буквально три секундочки. У нас якраз просто двох нема.
Як же ж йому хуйово, хто би знав.
Та нормально йому, і самий раз.
<laughs>
Тобто тут дві двер... тверези людини і дві не, і дві не особо.
Ми, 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 ми на стрімі, але без стрімера. <laughs>
Нормально.
Ми проїбали стрімера.
Головне не казати неправильні слова.
Йдемо. Картавий треба.
Ай. Картавий, картавий, картавий. Картавий, будь ласка, проснись.
Більше.
Серега! Бобер. Серега!
Хлопці, допоможіть. Я, я не думав, що базука настільки е, шкодить.
Я намагаюсь дозвонитись бобру.
А ви можете зараз зайти чи ні?
Більше.
Да.
Я не можу. Я...
Це висадка на попісять.
Влад, що ти хочеш?
Бобер, ти нам потрібен.
Я уважно слухаю.
Чуєш? Ти нам потрібен. По-перше, тебе трішки вбило.
Ох.
А по-друге, ти нам потрібен, щоб пройти місію, бо ми без тебе не можемо. Ще стіми валяються. Бобер, іди до нас, будь ласочка, і кіфо.
Ой, блядь, мені піздець, пацани, ви не розумієте наскільки. Ні, нахуй, ви далі без мене.
Бля.